Чому ти пишеш? Чому ти вирішив стати письменником?
Дуже складно, ну, дати на це якусь просту відповідь. Ти іноді робиш те, що ти робиш, ну, тому що ти не можеш не робити. Знову, там, якби це питання мені там поставили, коли мені було там 18-20, може, я б, ну, дав якісь причини. Наразі я роблю те, що я вмію. Добре. І при тому я не припиняю, умовно, вчитися і досягати чогось. Ну, це як коли ти вмієш ходити нормально, типу, взяти і навмисне пересісти в інвалідний візок. Типу, ти не зробиш цього, ти будеш, ну, все одно ходити, тому що це зручніше, банально. От, так само і тут ти пишеш, тому що ти звик створювати сенси, ну, не створювати, скажімо так, синтезувати їх з оточення. Ти звик помічати якісь штуки навколо тебе, які потім формуються тобі в думки і в рішення, і ти достатньо вміло, от, умовно кажучи, маєш ту м'язову пам'ять, як то зробити швидко і ефективно. І тому ти пишеш, ну, просто тому, що це часто відбувається поза твоїм бажанням. Типу, ти, ну, накопичуєш цей досвід і вмієш його якось сублімувати в такий спосіб. Музикант це сублімує в музику, це більше про емоційний досвід, ніж про там літеральний та сенсовий, раціональний. Книжки більше про раціональний досвід. Поезія, вона теж більше про емоції. Та? Там далі ми вже важко говорити, тому що там, коли ми вже говоримо про театр або кіно, це вже колективна робота. А от найбільш персоналізований досвід, напевне, який в тебе може бути, найбільш персоналізована сублімація твого досвіду, це саме книга. Типу, і навколо мене щось постійно відбувається.
Так. Я розумію тебе, і в мене то саме з музикою. Ти ніби не можеш. От я беру ту гітару чи сідаю за то фортепіано, і я нічого не можу зробити, як класти свою емоцію, свої якісь спогади чи переживання в твір. Можливо, він ніколи не побачить дня, але мені це потрібно. Далі вже, звичайно, приходить інша історія.